З самого ранку свято на вулицях Луганська визначили керівники Луганська та області. Вони прикрасили центр державними прапорами та поклали квіти до пам'ятника літератору Тарасу Шевченко. Для багатьох він є символом того, як можна примирити в собі різні культури, мови, душевні переживання.
Сегодня действительно у нас в стране праздник. Праздник, который определяет перспективу развития нашей страны. Праздник, который определяет то, что мы действительно соборная страна. Мы единая семья, единый народ. Подчеркиваю, единый народ, у которого есть общая история, общие проблемы и общее будущее. И все, кто в эту историю вносит какие-то свои сумятицы, все, кто занимается провокациями, это люди, которые или враги Украины, или просто люди, которые не понимают.
Святкове зібрання трудової еліти області з нагоди Дня Соборності та Свободи відбулось в Українському музично-драматичному театрі.
Всех нас объединяет история и благородная цель. Сделать Родину процветающей, сделать сильной, сделать независимой, сделать свободной. Скажите, что для такой силы кучка неуправляемых экстремистов, смутно представляющих смысл даже собственных провокаций, может нам помешать? Я думаю, что нет. И как говорят в народе, собаки гавкают, а караван идет. И он будет идти, и он будет продолжать свой путь. Твердо, спокойно, уверенно. А те, кто пытается разорвать нашу соборность, сломают зубы.
З нагоди свята керівник області вручив державні та обласні нагороди трудівникам Луганщини від керівників потужних колективів до рядових працівників станків, лікарень, шкільних класів. Головний критерій – вони чесно працюють на благо своєї батьківщини. Від імені нагороджених Володимир Пристюк подякував президентові.
На нашем торжественном собрании мы вручали заслуженные награды за подписью и указом президента нашей страны Виктора Федоровича Януковича. Давайте сегодня в этом зале скажем прежде всего спасибо за то, что оценивает труд луганчан, что он знает труд луганчан. И второе, скажем ему, что сегодня действительно трудный момент в жизни нашей страны, в жизни его как президента нашей страны. И пожелаем ему мудрости, правильности, жесткости решения тех задач, которые он обязан сделать так, чтобы с этого кризиса выйти и дальше строить нашу мирную, незалежную державу. Спасибо.
Дуже дякуємо керівництву області, запрошуємо до депутатської зали.
Привіт від Західної України передали разом з вітальною адресою актори Луцького українського музично-драматичного театру.
Такий самий візит сьогодні здійснюють наші актори до Волинської області.
І нехай усвідомлення власної причетності до утвердження державності, здійснення демократичних перетворень та відповідальності за долю нації зміцнить наші сили і переконання, додасть мудрості і виваженості задля збереження єдності, свободи і незалежності української держави. Святом вас! З повагою, голова Волинської обласної державної адміністрації Борис Клімчук та голова Волинської обласної ради Володимир Войтович.
Для всіх присутніх танцювальні та співочі колективи дали святковий концерт.